Друзі, всім вітання! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось така класна електричка. Це Chery Tiggo 2018 року випуску з пробігом близько 3000 кілометрів. Друзі, автомобіль у дуже гідному стані. Ось так він виглядає по кузову. Дивіться, будь ласка, це повна електричка, друзі. Запас ходу у автомобіля 400 кілометрів. Ось такі класні 16 титанові диски на гарній резині. Ось, будь ласка, подивіться, яке освітлення у автомобіля. Є звичайна та швидка зарядка, звісно. Денні ходові вогні. Так. По кузову весь гарний, біленький. Перейдемо далі до салону. Подивіться, салончик у нас комбінований, текстиль зі шкірою. Тут такі вставочки з карбону. Будь ласка, дивіться, в якому стані у нас сидіння. Ну, взагалі, як нові. Так, перейдемо до комплектації, друзі. Автомобіль у нас з вами має 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, ось таке шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер автомобіль також має. Ось таку класну мультимедію. Тут безліч різних блютузів, Apple CarPlay, Android Auto, все це працює, доволі класно грає штатна аудіосистема. В принципі, по автомобілю стан дуже задовільний. Мінімум пробігу. Подивіться, задній ряд сидінь, як виглядає. Потолочок. Все чистенько, гарненько. Друзі, дуже класна, свіженька електричка з високим кліренсом. Будь ласка, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.